Всім привіт! Сьогодні розглянемо питання швидкої і супершвидкої зарядки літій-залізофосфатних акумуляторів. Також торкнемося деяких технічних нюансів їх експлуатації. Розкажемо, при якій температурі краще заряджати і які зарядні пристрої можна використовувати. Поїхали! Але для початку підпишіться на цей канал, поставте лайк і напишіть коментар. Підтримайте український контент. Значить, що ми маємо для експерименту? Акумулятори CATL 302 Ах, 4 штуки. BMS. Не ця. І не ця. Так, саме оця. BMS G-Con на 200 А. І популярний зарядний пристрій. Рекомендований номінальний струм заряду цих елементів 0,5 С або 151 А. Максимальний зарядний струм 1 С, тобто 302 А. Але слід пам'ятати, що цей показник дуже залежить від температури та рівня заряду акумулятора. Наприклад, при температурі плюс 20 ми можемо заряджати струмом 302 А. При температурі плюс 10 це значення зменшиться до 112 А. При плюс 5 максимальний струм всього 35 А. А при температурі нижче нуля заряджати ці акумулятори взагалі не можна. Також, якщо батарея заряджена більше ніж на 80%, то ці цифри зменшуються ще на чверть. Ставте на паузу, робіть скріншот, щоб не забути. Але рекомендований зарядний струм є половиною від цих значень. Якщо батарея буде експлуатуватися вдома, прийміть за правило заряджати акумулятори струмом не більше, ніж половина від ємності. Чи можна заряджати цей акумулятор зарядним пристроєм в 1 ампер? Можна, але заряджати ви будете 302 години. Ці рекомендації стосуються конкретної збірки акумуляторів CATL ємністю 302 Ах. Перевіряйте специфікації ваших акумуляторів перед заряджанням великими струмами. Спершу складемо нашу збірку. Як це робити, ми показували в попередньому нашому відео.
I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something smoky I do for you.
Подивіться, якщо ще не дивились. Лінк ви зараз бачите в верхньому правому куті. Нині світло вмикають ненадовго і є потреба зарядитися швидко. І тут ми впираємось в можливості зарядних пристроїв, що є доступними на ринку. Переважно це від 20 і до 100 А. Ось, наприклад, То де ж нам взяти струм вище 150 А? Проведемо тест. У нас є один з найрозповсюдженіших зарядних пристроїв. Це юзаний серверний блок живлення. Включаємо. Значить, це регулятор і вмикає зарядний пристрій, і також регулює струм. Напругу можна регулювати такою невеличкою викруткою ось тут. Те, що тут немає ручки регулятора, це дуже зручно, що ти не можеш переплутати або випадково збити своє налаштування. Так, як ми бачимо, на екрані зарядного пристрою стоїть 14,6, на мультиметрі 14,52. Хтось із них показує невелику похибку. Можемо докрутити, щоб було 14,6 на мультиметрі. Регулювання дуже зручне і м'яке. Тобто, ось ми бачимо, можна виставити дуже точно 14,60. Все виставили, вимикаємо, від'єднуємо крокодили. Я за те, щоб вимкнути її з розетки. Тепер можемо під'єднувати зарядний пристрій до нашої батареї. Полярність треба перевірити 301 раз. Я вже 300 перевірив, от перший зараз при вас перевіряю. Під'єднали. Вмикаємо БМС. Все. Ввімкнули БМС. Ось інформація з додатку BMS. Підключаємо зарядний пристрій. Вмикаємо. Ця зарядка взагалі видає 50 ампер, але краще її на повну потужність не запускати, бо дроти дуже тонкі і, мені здається, вони довго так не проживуть. Навіть при таких невеликих струмах треба вже контролювати нагрів всіх дротів і бажано всіх елементів. Коли струм більше 40 А, вже вмикається вентилятор. Але 40 А – це теж маленький струм. О, він став голосніший. То як же ми можемо збільшити струм? Ось так, наприклад. Друга.
Теж мало. Що ж робити? Є вихід. Три зарядки. Вмикаємо. Так. 115. Все одно мало. 4 50-амперні зарядки. Тепер в самий раз. Можна і так. Але це нераціонально. Врахуйте, якщо ви підключаєте 4 зарядні пристрої по 40 А, в середньому ви будете брати з мережі 3,5 кВт. Ваша мережа, ваші дроти всередині, ваші розетки мають це підтримувати. Отже, щоб повністю зарядити нашу збірку за 2 години, ми можемо використати 4 таких зарядки. Переконайтесь, що ваша БМС, дроти і всі з'єднання можуть тривалий час пропускати через себе такий великий струм без серйозного нагріву. Звісно, мало хто буде купувати 4 зарядні пристрої і користуватись одночасно. Але це можливо, і ми це показали. Багато хто не знає, що можна підключати зарядні пристрої паралельно. При цьому величини зарядних струмів додаються арифметично. А на сьогодні це все. Підписуйтесь, ми вже готуємо наступний корисний і цікавий матеріал. Ту-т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 у. Ту-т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 у.